Щоб бути у центрі подій, Марша та її друзі прийшли сюди рано вранці. Кількагодинне очікування на холоді їх не лякає.
Дуже холодно на вулиці, але тепло всередині. Я знаю, що побачу нашого президента, і це мене гріє.
Я взяла з собою ковдру і все гаразд. Сьогодні не так холодно, як 4 роки тому.
Теплі речі, їжа і бінокль – все, що необхідно, аби дочекатися президента.
Пенсільванія-авеню відкрита лише для президентського кортежу. Його безпечний проїзд від Білого дому до Капітолію забезпечують сотні поліцейських. А люди з 6 ранку стояли у черзі, аби пройти контроль на безпеку і хоча б у вікні автівки побачити свого президента.
Я бачила Обаму, він супер!
Він виглядав не так, як усі, бо він президент.
А цим людям побачити президента не вдалося. Коли кортеж рухався по авеню, вони все ще стояли в черзі і чекали, поки їх перевірить поліція. Не дочекалися. Більше пощастило тим, хто мав запрошення у віп-ложу. Решта спостерігали за президентською промовою по інтернету або просто слухали голос, який лунав із гучномовців, встановлених на вулицях Вашингтона.
Ми готові підтримувати демократію в усьому світі, від Азії до Африки, від Америки до Близького Сходу. Ми готові до змін на краще, до мирних змін, без зброї, без війни.
Гості мерзли недовго. Промова Обами тривала 20 хвилин. На завершення – національний гімн у виконанні R&B співачки. Далі були лобстери, бізонівські стейки, вино і яблучний пиріг. Усе це куштували на святковому обіді сенатори та конгресмени. А ввечері знову черги. Тепер уже на президентський бал. Нульова температура американок не злякала. Високі підбори, вечірні сукні і голі плечі. Усе заради одного танцю з Обамою.
Я б це зробила. Це було б круто. Танець з президентом.
Залюбки з ним би потанцювала.
Із Вашингтона Ірина Герасимова, Андрій Єршов, П'ятий канал.